Як нареченій не потрапити на непрофесійного організатора?
От якщо уявити наречену, яка там гортає стрічку Інстаграм, бачить багатьох організаторів, і вона не знає, хто дійсно професіонал.
Ну, тут вперше, що шукають наречені? Буває, що шукають наречені якраз початківців, щоб трошечки зекономити бюджет. Якщо шукають якісних, то як відрізнити їх від непрофесійних організаторів, то тоді це однозначно якийсь експертний е, блог має бути. Ну, те, те, що я в собі вибудовую, те, чим я намагаюся пар до себе привабити. І класно, що до мене зараз приходять пари от реально мої. Тобто я показую не тільки експертність, я показую і атмосферу, яку ми створюємо, і цінності, які у нас є, транслюю їх теж постійно. Тобто я розказую, що для мене важливо, що не важливо. Відповідно, ці цінності мають відгукуватися в пари, і їм має бути комфортно поряд з нами. Пара справді має відчути, воно чи не воно від, відгукується чи не відгукується, наскільки людина впевнено говорить, наскільки вона професійно говорить.
Цінність. А.
Можна поставити якісь уточнюючі питання по форс-мажорах, або якісь, наприклад, є нюанси у сім'ї, в родині, а як ви будете з цими нюансами справлятись?
Угу.
У нас бувало таке, що наречені кажуть, ой, у нас є гості, може гарно напитися, чи можете ви якось допомогти? І ми розказуємо, да, можна зробити оце, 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 оце. Тобто дивитися, як людина швидко може зорієнтуватися в ситуації, коли їй прям в лоб поставили питання, і вона прям в лоб на нього відповідає. Частіше за все, людина, яка не має досвіду, вона буде губитися.